Доброго дня, любі студенти. Зараз розглянемо U-критерій Манна-Вітні. Але він називається також U-критерій Вілкоксона Манна-Вітні. Вілкоксон, Манна Вітні – це різні дослідники. Тест почали робити в 1945 році, модифікували в 1947 році для вибірок різного обсягу. І можна сказати, що є декілька способів обчислення U-критерію. Відповідно, кілька варіантів таблиць та значущості. Критерій Манна-Уітні є непараметричним, тобто його застосування не вимагає нормальності розподілу і рівності дисперсії. Це іноді дуже позитивна річ. У цьому плані ми можемо сказати, що U-критерій Манна-Вітні менш вимогливий, ніж його параметричний аналог критерій тест Стьюдента, який ми вивчали минулого заняття, для незалежних вибірок. Водночас U-критерій менш чутливий і, ну, відповідно до того, що світліше тут, менш чутливий, ніж Т-критерій, і може застосовуватись до вибірок малого розміру. Значить, цей метод визначає, чи досить мала зона значень, що перехрещується між двома рядами ранжованим рядом значень параметра в першій вибірці і таким же в другій вибірці. Чим менше значення критерію, тим ймовірніше, що відмінності між значеннями параметрів у вибірках достовірні. Значить, тут я вам написала обмеження, значить, незалежність, порядкова шкала, і в кожній вибірці повинно бути щонайменше три спостереження. Якщо в одній вибірці дві особи, то в іншій має бути мінімум 5. Ну і так далі. Якщо емпіричне значення У дорівнює або менше критичного значення для заданого альфа рівня, то H0 відхиляється, лівосторонній тест у відмінності до критерію тест Стьюдента. І формулюється висновок, що відмінності між вибірками статистично значущі. Ну от, розглянемо задачу. Задача така, що розглянемо різницю у вимірюваннях певного параметру у двох вибірках. Вибірка Health репрезентує здорових людей, вибірка Problem показує деякі відхилення людей, що хворіють. Розподіл відмінний від нормального, дисперсії в генеральній сукупності невідомі, і треба дослідити наявність статистично значущих відмінностей в експериментальних даних. Ну, при проведенні аналізу критичний рівень значимості взяти рівнем альфа дорівнює 0,1. Ну от, маємо ось такі дані, і тоді давайте подивимося, як ми будемо їх обробляти. Перша наша дія, давайте скопіюємо. Скопіюємо Наші вибірки, я потім просто поясню, навіщо це робиться. Ну, тут і так все зрозуміло. Значить, вставляємо через раз, два, три. Раз вставили. Тепер ми беремо, копіюємо другий стовпчик, копіювали, і ми маємо вставити от сюди. Але тут потрібно ще правильно все вставити і взяти і зробити червоним. Зробили червоними навіщо? Тому що ми зараз сортуємо наші дані. На кожному етапі ви маєте переглядати, чи правильно взагалі Excel вам все сортує і робить. Це потрібно для того, щоб сортує і робить. Робить і сортує сорт. Так, відсортувало, да, відсортувало, все хорошо, відсортувало. Тепер ми маємо проранжувати. Чому ранжуємо от те, що відсортовано. От ви бачите, це все я робила тут, так що у вас там все зберігається. Так, далі ми викликаємо команду rank average. Як воно працює? Це наступне. Ми ссылку робимо перше, це наше 0,5, це перше. Потім ссылка у нас на весь діапазон. Ми її маємо зафіксувати. Ми її фіксуємо доларами, як завжди. Так. Ось тут. Так, і тепер починаємо ставити порядок одиниць. Ну от, 0,5 це у нас найменше, і тепер протягуємо. І тепер слідкуємо, щоб все було правильно. Ну, ви бачите, що у нас 24 даних, значить, закінчити мають бути на 24. На що звернути вашу увагу потрібно, що ранжування проходить як? Що у нас два значення 0,7, 0,7, да, два значення, і то мало бути 2 і 3, то воно виставляє ранги по половинці, дві одиниці, мало бути 4 і 5, поставили 4,5. Якщо б, наприклад, у нас було там три значення, ну от, то тут мало бути 13, 14, 15, да? То 13, 14, 15 воно поділило на 3, поэтому там по 15 у нас стоїть, потому що да, 13, 14, 15, воно ділиться на 3. Ні, там було не 13, 14, 15, це було раз тут 12, 12, 3 дванадцятки, то, ну, в общем, 3 дев'ятки. В общем, ви розумієте, що якщо у нас сума даних певне число, ми ділимо на стільки, скільки у нас тут даних повторюється. Ну, і тут вийшло все по 15, тут все по 12, по 9.
Ну, це все правильно, тому що от у нас закінчується на 24. Ну, а ранг 24 даних, значить, максимальний ранг мав бути 24. Ну, так можна перевіряти, в общем-то, ви бачите, якщо одна цифра, то у нас один ранг. Якщо там от, 6, 4, 22, 19, 23. Ну, все правильно. Так, проранжували. І тепер нам потрібно представити от червоні цифри, краще все от. Для того, щоб не помилитись. Так, це також робимо червоненьким. Зараз ви зрозумієте, чому. Тому що ми окремо будемо рахувати суми. Так, от тут ще червоний. Суми, які до нас прийшли з першої вибірки, і суми, які до нас прийшли з другої вибірки. Чому? Тому що нам потрібно зробити формулу ось таку. D, N1, N2 це у нас буде 12, а відповідно нам потрібно порахувати сума здорових і сума з проблемами. От тут у мене порахований. Ви бачите, що нам потрібно порахувати суми рангів для першої вибірки, для другої вибірки, що, в общем-то, і рахується формула сум RH, це health, і RP – це сума з проблемами. Ну, ви розумієте, що у проблемних пацієнтів тут у нас дані нашого виміру, вони вищі. Відповідно, ви бачите, що червона, ця друга для проблеми вибірка, вона у нас от стоїть, ну, написано червоним, для того ми і зробили червоною. Ну і для того, щоб порахувати суму, було простіше. Ну, відповідно, вона буде більше, тому що тут більше числа, більше сума. Значить, ви розумієте, що треба порахувати ці дві суми, ну, от тут ви потім натиснете на клітинки і побачите формули. Тому ми беремо і ставимо в нашу формулу відповідно TX, це, наскільки я розумію і наскільки я пам'ятаю, це відповідно у нас буде ставитись в формулу ранг менший. І ще як перевіряється, що ви правильно порахували. Правильний розрахунок, якщо ми 97 додамо 203, у нас якраз вийде 300. Тобто, якщо ми будемо рахувати ранги, то сума рангів має бути 300. Ну от, і відповідно далі ми маємо розрахувати нашу формулу. Замість TX ми ставимо більше, більше, і таким чином ми отримаємо наше критичне значення нашого критерія Манна-Уiтнi. Так, я зараз тут просто скопіюю із свого файла і вставлю ще раз. От додав формулу прямо сюди. Уже розраховане значення, щоб воно у вас було. Значить, тут ставимо дорівнює. Це тут ставимо дорівнює, значить, так, дорівнює. І формулу пораховано. Ну от, ви бачите, як тут все рахується за цією формулою. От. Таким чином ми беремо, розраховуємо і віднімаємо більше, і ми отримаємо 19. Далі ми маємо піти до таблиці Манна-Уiтнi. Зараз, відповідно, я її також вам продемонструю. Ну, колись вона у мене тут була. Я зараз що її тут не знаходжу. Ну, ладно, так і буде. А тут що ні? А ні, нічого нема. Ладно, тоді я зараз вам її іншим способом знайду і покажу. Тому що вона в мене точно є. Ага, от є. Так. Відповідно, то зараз перейдемо в іншу сторону, ось сюди. Так, ви бачите перед собою таблицю. Так, тут те саме, в мене файл. І при цьому, от, дивіться, у нас є для альфа 5% пораховано, ну, у нас просили за 1% пораховано, тому це друга таблиця. Відповідно, нам потрібно подивитись. Так, щас, щас. Давайте я тут сховаю. Так, все. О. Все не так-то просто в Word. Ага, ще раз. От. Ви бачите, що нам потрібно знайти, відповідно, перетин 12 і 12. Нам 12, тут і 12. Ви бачите, там є перетин. 12 і 12 у нас тут, 1. У нас тут 27. Ну, і оскільки у нас наш коефіцієнт менше, то, відповідно, ми маємо зробити так. Стоп, ще. Так, це ще не все. Нам потрібно зробити було ще деякі речі. Значить, ми з вами успішно все порахували. Значить, тут знайшли, що у нас буде 19. Відповідно, ми подивились в таблицю і знайшли, скільки там має бути коефіцієнт. А там має бути у критичне 27. Оскільки у нас емпіричне менше, ніж критичне, гіпотеза H1 приймається. Вот, так, я зараз ще тут скопіюю дещо і поставлю сюди нам наш Excel-файл, який ви бачите, я маю надію, то тоді, ну і потім це все вам скину, якщо ви будете все мати. Так, у нас от є, так. Ми зробимо от так. Так, і сюди я скопіюю висновки. Висновки потрібно, да, я, звісно, вам тут не сказала, що ми сформулювали дві гіпотези. Гіпотеза перша у нас була H0, що у нас немає різниці, а гіпотеза H2, H1 альтернативна у нас була ж про те, що у нас є відмінності. Ну от, і за таблицею критичних значень у нас виходить, що N1 12, N2 12, для заданого 0,01 знаходимо от у критичні 27. Ну і далі потрібно, тут в мене там не дописалось. Оскільки у нас У емпіричне менше у критичного, гіпотеза H1 приймається. Ну, гіпотеза H1, відповідно, як ви знаєте, завжди береться, що різниця є. Ну, і таким чином ми проаналізували і прийняли нашу гіпотезу H1. Що потрібно ще тут робити? Звісно, потрібно було порахувати за цією формулою, от, порахувати середні вибіркові, от, середня для здорових і середня для людей з проблемою із здоров'ям. І потрібно було б обрахувати от такий коефіцієнт, який показує, з якою ж силою це все проявляється. Ну, сила доволі, доволі велика, тому що ви знаєте, що пан Коен зробив таблицю силу впливу. Так от, це доволі сильний вплив, ну, вірніше так, сильна різниця, різниця значна, можна сказати так, що різниця у нас значна. Ну от, на цьому можна сказати, що ми зробили висновок, прийняли альтернативну гіпотезу, ну і на цьому, в общем-то, можна закінчувати. Звісно, що ще можна розрахувати розмір ефекту, ну, то, що в мене там вже написано, і написати ось такий висновок. Так, де в мене висновки? От є, висновки будуть у нас ось такі. Зараз я їх сюди скопіюю і поставлю. Так, висновки. Висновки також потрібно писати акуратно, ну, тому що ми все робимо ради висновків. Так, ось наші висновки.
Так, представлені дані дають підстави відхилити нульову гіпотезу критерієм Манна-Уiтнi. У емпіричне 19, критичне у нас було 27. Вот. Тобто існує статистично значущі відмінності в середніх рангах вибірок. Це те, що ми тут розраховуємо. Вот. Ну і розмір стандартизованого ефекту ми тут записуємо. Ну, таким чином, дякую за увагу і робіть все успішно. Гарного вам дня, бережіть себе.